Вперше за роки незалежності України у Хмельницькому за кошти міського бюджету збудували та відкрили новий дитячий садок. Довгоочікуваний дошкільний заклад звели у мікрорайоні Ружична. На його появу місцеві мешканці чекали кілька десятиліть.
У нас є 400 діток, які до 6 року, річного віку, і 127 їздить в місто, а 125 взагалі знаходиться з дідушками і бабушками вдома.
Проектно-кошторисну документацію на садочок виготовили ще 12 років тому. За будівництво взялися лише наприкінці 2015-го.
В минулому році мною було виділено вперше 15 мільйонів з державного бюджету на добудову цього садка. В зв'язку з тим, що була боязнь не освоїти ці кошти, частина коштів, десь біля 4 мільйонів, було використано в минулому році, а за решту коштів було куплено два тролейбуси, і домовленість була з міською владою, що в наступному році власними силами закінчимо. Тому приємно те, що сьогодні це зроблено.
Представники міської влади слова дотримали. Загалом з міського бюджету на зведення садочка спрямували більш ніж 20 мільйонів гривень. Будівництво закладу закипіло у грудні минулого року.
Скоригували трохи проектно-кошторисну документацію і всередині грудня почали роботи. У 2015 році до нового року вдалося освоїти близько 3 мільйонів гривень, земельно-бетонні роботи фактично виконані. Ну і вже з нового року активна фаза, коли ми цей об'єкт зробили першим пусковим. Завдання було відкрити його до 1 вересня.
Підрядники компанія «Будівельний альянс Груп», здавалося б, зробили неможливе. Сучасний садок звели лише за рекордні 9 місяців. До вже існуючого старенького одноповерхового дошкільного закладу «Світлячок» з обох боків добудували просторі двоповерхові приміщення. Старий садок повністю реконструювали.
Тут великі сучасні групи, велика сучасна госпчастина, якісна кухня з кухонним обладнанням, вже іграшки завезені, постельне завезене. 1 вересня дітки тут починають, власне, вже відвідувати дошкільний навчальний заклад.
Одна з добудов – це чотири просторі групи з ігровими кімнатами, спальнями, санвузлами. У другій розмістили кухню із сучасним обладнанням, пральню, актову залу та адмінприміщення. Забудовники запевняють, працювали не лише швидко, а й якісно.
В будівництві дійсно матеріали всі були сучасні, є на всі матеріали, так би мовити, санітарні висновки, вони відповідають всім нормам будівельним.
Окрема гордість «Світлячка» – сучасний дитячий майданчик. Такого не має жоден дошкільний заклад Хмельницького.
Це резинове покриття. Резинове покриття, яке на сьогоднішній день воно і дренує, і пропускає воду, і воно є екологічно чисте, так що дуже сьогодні гарне рішення прийнято міським головою.
Новенький садочок стане справжнім раєм для маленьких ружичнянців. Раніше їм доводилося тіснитися у двох зведених групах. Тепер матимуть шість повноцінних. Дошкільний заклад розрахований на більш ніж дві сотні маленьких вихованців.
Ми ходили, добивалися, дуже ми чекали цього садочка і дуже раді. Цьому, що знайшлися в держави гроші, і ну, міська влада на це все пішла. І дуже дякуємо. <laughs> Прямо аж для душі так.
Важливо, бо дуже много дітей.
І всі діти не поміщались в старий садик. Слава Богу, що відкрили. Відкриємо сьогодні. Будуть наші такі поросята золоті. Опа, ходити в садок. Хочеш в садок?
Тут відкриття більш як 100 нових місць безумовно розвантажить і центральні міські садочки, дасть можливість місцевим жителям не мати таких проблем з доставкою дітей в місто.
На черзі у місті будівництво не менш потрібних садочків у Лезневе та Дальніх Гречанах. У міській раді запевняють, що до вересня 2017-го збудують мрію маленьких мешканців і цих мікрорайонів. Відкриття новенького садочка на Ружичній – підтвердження словам.